Цей набір складений для звичайної сім'ї. І вартість такого порятунку близько 6 тисяч гривень. Ви говорите, що це дорого, але ж життя ваших рідних, воно безцінне. Давайте складемо разом аптечку, яка повинна бути у кожного українця. Спочатку я кладу рукавиці. Бажано б їх мати три пари. Захистити свої очі ви можете окулярами. Для того, щоб зробити якісно травмоогляд, ми будемо використовувати атравматичні ножиці. Для зупинки масивних кровотеч я буду використовувати турнікети. Також можна використовувати перев'язані пакети, бинти на еластичній основі, також серветки марливі, які будуть впитувати кров і тим самим зупиняти її. Бажано мати кровоспинні засоби. Також при втраті крові людина втрачає тепло. Нам треба її огорнути термоковдрою. Для зупинки масивних кровотеч ми будемо використовувати марливі відрізи. Зафіксувати марливий відріз можна звичайним будівельним скотчем, який ви можете придбати в будівельному супермаркеті. Ми повинні розуміти, що при маленьких невеликих кровотечах ми можемо обробити рану хлоргексидином і заклеїти лейкопластирем.